Дійсно цистит з'являється, якщо посидіти на холодному?
Ну, <laughs> від того, що ви посидите на холодному, цистит точно не з'явиться. Неймовірна кількість людей сидить на холодному, це не значить, що, умовно кажучи, да, змоделюємо ситуацію, подруги всі сидять на лавці, всі на холодній лавці сидять, у когось є цистит, а у когось немає. І як літературні джерела нам пишуть, да, що кожна жінка перехворіє як мінімум один раз в житті на цистит, а то навіть і більше. Не на холодному причина являється циститу, а це залежить від нашої, ну, тобто вашої імунної системи, тобто від вашого імунітету. Тобто це залежить від того, ну, я ж сказав, що бактерії, вони всюди у нас є. І так само в сечовому міхурі є. Сеча у нас, вона не є стерильною. Тобто в сечі там є завжди бактерії. І ви здавали, можливо, навіть загальний аналіз сечі, і там внизу писалась бактерія, невелика кількість. І це є норма. Тобто бактерії є, але вони не викликають запального процесу. Немає в аналізах сечі лейкоцитів. І в такому випадку, коли є зниження імунітету, зниження імунної системи, кількість цих збудників різко збільшується і піднімається, розростається, стає більше, і за цього виникає запальний процес. І так формується, наприклад, цистит. Чи, наприклад, там після стресу так само може виникнути цистит, після переліту з однієї країни в іншу країну, після купання в басейні, після довготривалого знаходження в вологому купальнику, після статевого контакту, після довготривалого утримання від статевого контакту, маючи лише там чоловіка, який довго був відсутній, у вас знов може виникнути там цистит. Тобто це все ситуації, які виникають, і вони лікуються, достатньо гарно лікуються. Потрібно чітко розуміти лише як його лікувати. Ну, що є, наприклад, там уросептики, коли ми можемо дати уросептичні препарати на основі антибактеріального ефекту, але вони короткотривалу дію. Тобто один раз прийняв собі і все. Тобто там саше випив, там всім нам відомо, наприклад, фосфоміцин. Перша лінія терапії гострого неускладненого циститу. Але якщо цього запального процесу настільки багато, що він настільки виражений, це запалення, да, то цього фосфоміцину може бути просто недостатньо. Тоді потрібно приймати антибіотики, там, можливо, там 3-5 днів ще додатково. Потрібно, із-за цього я прошу всіх пацієнтів, ну, як мінімум, здати аналіз сечі. Да, цистит – це доволі таке дуже неприємне відчуття. У кого жінок був, тобто нікому ніколи неможливо порадити, що в когось був цей цистит, тому що це неможливо терпіти, неможливо, ну, страждання значні. Я завжди рекомендую таким людям розуміти взагалі алгоритм дій, що повинна робити жінка, якщо в неї виникає цистит. Перше, змоделюємо ситуацію, що ви не можете сьогодні потрапити до лікаря-уролога. У вас сьогодні, чи там до сімейного, чи до вашого гінеколога почалися проблеми. Ви знаходитесь за містом, тим паче, це вночі, тим паче. Ви повинні прийняти будь-яке знеболююче.
Це може бути там ібупрофен, це може бути парацетамол, але це не може бути ношпою, це не може бути німісілом. Ви повинні прийняти будь-яке знеболююче від головної болі, зубної болі, там, менструальної болі, що у вас є, будь-що прийняти. На ранок по можливості здати аналіз сечі. Просто загальний аналіз сечі. Це може бути там середня порція сечі, не потрібно наповнювати весь контейнер, достатньо там 10 мл сечі і все. Надалі ви можете прийняти фосфоміцин. Це така порошкова суспензія, яку потрібно розчинити в склянці води. Це дієва речовина фосфоміцин, а торгових в нас існує неймовірна кількість на ринку. І він допоможе, але може не зовсім допомогти. Я сказав, що якщо там значне запалення, тоді його потрібно пролікувати. І ми це якраз зрозуміємо по аналізу сечі загального. Чи достатньо вам його було, чи ні. І вже лікар-уролог, маючи аналіз сечі, зможе скоригувати вам лікування.
Дякую дуже. З того, що я почула, тому що, ну, на жаль, всі ми живемо в умовах повномасштабної війни, і дуже часто ми сидимо по підвалах, в якихось бомбосховищах, то в вашу тривожну аптечку, будь ласка, покладіть також про всяк випадок ті препарати, які ми тільки що згадували, да, з цією діючою речовиною, і намагайтеся все ж таки при першій ж можливості відвідати лікаря, не займайтеся самолікуванням.
Так.
Ось.
Да, не потрібно, да, от я ще добавлю, вибачаю, що перебиваю, не потрібно за порадою подруги там прикладати тепло, грілку там чи бутилку. Дехто з пацієнтів там навіть в печі розігрівав кирпіч і замотував його, прикладав, чи там сидіти на відрі з теплом, щось подібне. Не потрібно цього взагалі робити, займатися такою, не хочу сказати, самим лікуванням, не займайтеся цим, да, не займайтеся подругою, мамою, ці поради – це найкраще.
Самолікуванням, творчістю.
Краще за все, це порада буде пити достатню кількість рідини, от як максимально більше. Чому взагалі виникає це от часте сечовипускання? Це захисна реакція так само нашого організму, що сечовий міхур скорочується, тому що там є бактерії, і він хоче максимально їх швидше вигнати з організму. Він їх начебто вимиває і скорочується за цього спазму сечового міхура відбуває. Чим ви будете ще більше пити рідини, тим ви будете допомагати вимивати ці бактерії, вам буде трошки краще і легше. Але якщо ви будете грілку прикладати до низу живота, ви навпаки будете створювати термічні умови краще для бактерій, для їх розмноження. Да. Тобто воно начебто зараз стає краще, воно знімає м'язевий спазм, що воно не так тяне, але на завтра вам ще гірше, ніж вчора.